Привіт, це Олекса Мельник та Микола Орос. І сьогодні ми разом записуємо перші враження від іграшки A Story About My Uncle. Можете бачити на екрані.
Це гра, про яку я взнав п'ять хвилин тому, і з цікавістю буду спостерігати за ігроладом.
Цікавою особливістю цієї іграшки є її розробники, які кілька місяців тому подарували нам просто феноменальний шедевр «Симулятор козла».
Цікаво, що симулюється в цій грі. Я підозрюю дядько.
А мені здається, що тут більше е, симулюється племінник, який шукає, мабуть, свого дядька. Ну, гаразд, переходимо вже безпосередньо до гри.
Давай.
Я граю геймпадом.
О боже.
Знаю, що Микола не поціновує геймпади.
Dad?
Ой, навіть не починай про геймпади.
Aren't you sleeping yet? It's time for bed, honey.
Я недавно говорив з товаришем про геймпади і згадав, не знаю, якщо хто бачив епізод Саус Парку, де
Dad, I can't sleep. Can you tell me a bedtime story?
All right. What do you want to hear?
вчитель шкільний вигадав транспортний засіб.
Something, something about an adventure.
Я не буду його зараз тут описувати, бо нас ще й діти дивляться і слухають.
I think I know just the thing.
Але тим, хто бачили і пам'ятають, який цей транспортний засіб, от з ним я порівнюю мої враження від геймпаду.
When I was your age, my biggest dream was to follow my Uncle Fred on one of his adventures around the world.
Це щось, що зовсім неприродньо лежить у моїх руках і з чим я не можу, воно мені гидке.
One day, he disappeared.
Ну, я тим часом е- спостерігав за субтитрами, і тут дитина питає батька про його дитячі мрії.
I stepped into the lobby of my uncle's house. It lay just across the hill from where I lived with my mother, your grandmother.
І він ска- каже, що коли він був дитиною, то він,
She had tried to keep me from going, but I wanted to see, see if Fred was home yet from his latest adventure.
то він мріяв е- і піти за своїм дядьком Фредом. Його це вабило, цікавило. Якийсь такий цікавий цей дядько був.
А чим займався дядько Фред?
А от не знаю, от зараз, я так розумію, ми в дитинстві оповідача, і він розповідає про те, як він одного разу таки пішов за дядьком Фредом.
Ух ти.
Дядько Фред, бачиш, це домівка дядька Фреда, і в цій домівці безліч речей, які вказують на його неспокійне життя. Він багато мандрує, ось тут маска з фалічним носом.
<laughs> О, кому що подобається, не будемо засуджувати.
Так, і ось листи, якісь нотатки для дядька Фреда.
Там на столі я бачив акваланг
Так і написано. Це не акваланг, це...
старенький. А, от.
Ну, акваланг то, то балон, наскільки я знаю.
Ага, а як воно називається ось це от?
Це водолазний шолом.
Ага, ну окей.
Ну, тобто і під воду спускався, і в екзотичні країни їздив, і багато читав, але засрав, засрав усю свою майстерню.
У творчих людей так буває.
Гаразд, тут підсвічена якась мапа, але приміщення доволі велике.
Обирай на мапі Україну і тицькай летіти туди.
I had visited Uncle Fred's house countless of times, but in the locker, which usually was
О, костюмчик.
Right trigger.
closed, I found something I hadn't seen before.
It was an adventure suit.
А.
It resembled the one that Fred used, but smaller in size.
Тю. Я ще не дуже вправний з геймпадами. Але відео краще пишеться з геймпадами.
Curiosity got the better of me, and I tried it on. It fit like it had been custom made for me.
М, менше смикається е, курсор?
Він каже, що він побачив у майстерні костюм, і цей костюм був наче зроблений для нього. Який, який шикарний краєвид за вікном.
Правильно, і одразу треба цей костюм вдягнути.
Так, він одразу його вдягнув, і ми вже встигли познайомитися з цією рукавичкою, яка робитиме ігролад.
My uncle used to send me postcards from his long journeys.
Це внизу мапа е, розірвана, чи що це от внизу?
Greetings from Nepal, Galapagos, Kilimanjaro, the Amazon River.
Каже, що дядько надсилав йому листівки з усіх екзотичних країн, до яких він воз...
This was the first time he had left without a word, without
їздив, і тут перелічені ці країни.
Ну, бач, в Україні він не був.
sending cards.
Та не був. Мабуть, боявся. Але мені подобається, що на цій мапі принаймні Україна позначена окремою державою, і Крим належить Україні. Приємно, приємно. Гаразд, а що далі?
Мені здається, тобі треба якимось чином взаємодіяти з мапою.
А ти грав у подібні ігри, Миколо? Я ось е, можу згадати Портал, можу згадати...
The most mysterious room of my uncle's
О, Боже, забув, як вона називається.
А, Cube?
house was the observatory.
Ні, Cube я не грав.
There he kept his newest experiments, and right now it
Quantum Conundrum.
Ага, було таке.
held a pad used for disposing of garbage.
Ну, ні, я от, от власне, грав у Portal, у Cube, про Quantum е, тільки читав і дивився.
Uncle Fred had warned me not to touch any of his things, but, as I said, I was a curious child.
І, ну, чесно кажучи, я ще не знаю, що буде особливістю цієї гри. Ти мені це якось описав попередньо, але е, я ще не бачив, я не бачив ані трейлерів.
Він каже, що йому не слід було чіпати речі дядька, але, як я вже й казав, я був лише дитиною. Хоча, як, ну, я по відчуттях... Ой-ой. У мене вібрує геймпад, мені лячно.
<laughs>
Мене відправляють кудись.
У зорі! До, до зірок.
Ой-ой. Я не можу керувати камерою. Це вільний політ. Прекрасно, прекрасно. Зовсім нещодавно я оглядав гру, але забув, як вона називається. Там теж тривимірний світ, і ми були всередині е- психіки о- людей, яких досліджував психіатр.
Ем, не пригадую.
Геть забув.
I landed with a crash, but thanks to the suit I wasn't hurt.
Концепція мені дещо нагадує...
I had no idea where the pad had taken me, but back then I didn't care so much about where I was going or
Е, як же ж ця гра називалась? Е, Психонавтів. О, Психонавтах.
Микола, я би тебе попросив трошки стежити за сабами, якщо можеш, чи ти їх просто не бачиш?
how I would get home.
Ага, я їх бачу, але вони дуже швидко проскакують. У мене трошки зображення твоє смикається, тому...
Ну, це гра, як я й казав, про... А, ні, ви ще не чули, я Миколі казав. Це гра про пересування через великий обсяг простору.
The suit protected me from falls on the ground, but not in water.
Я так розумію, за допомогою цієї чудо-рукавички.
I couldn't swim with this thing on. Best be careful.
Так, ця чудо-рукавичка зараз нас буде вражати е, своєю здатністю притягувати персонажа до об'єктів у просторі. Ну ось, як це робиться.
Ну, цікаво, як на цьому можна побудувати цілу гру.
Е, я впав. <laughs> Е, якось...
<laughs> Може, то вчасно клікнути треба. Ну, у мене, ну, вибач, зображення смикається настільки, що я не можу динамічно бачити, що відбувається. У мене слайд-шоу.
Нічого, я тобі пробачу, сподіваюсь, глядачі теж. Ти, головне, не забувай, що я боюся. Я в, у іграх, особливо коли тільки ознайомлююся з геймплеєм, я всього боюся. І тому мені потрібна твоя розрада. А, гра мені не каже, що робити. Я прийшов.
Це, до речі, дуже добре.
Я прийшов, я стою, ну тут дуже красивий краєвид, не, не технологічний там супер-пупер, але приємно дивитися, дизайн шикарний. Оці летючі каменюки,
Ти отримаєш, ти отримаєш пошкодження від падіння, ти можеш спробувати перестрибнути?
це, це сильно. Я можу.
Чи це тут ти і упав?
Тут я і впав.
Ось, а тепер причіп... От в повітрі, я так розумію, тобі треба було...
А ні, я просто перестрибнув.
А, ні.
Все, все просто.
Ну, бач.
Я вже в попередніх перших враженнях казав, що зазвичай ми в іграх зустрічаємося з своєю зарозумілістю. Ми думаємо, що від нас вимагають чогось екстраординарного, щось су... надто розумного, а все значно простіше. Ось, наприклад, тут я повинен з цією підсвіченою точкою взаємодіяти, і вона мене підкидає. А вона пише hold праву кнопку, щоб зарядити, щоб зарядитися для стрибка, і відпустіть, щоб стрибнути. Класно.
Зарядився, відпустився.
Зарядився, відпустився. З, гей... з геймпадом це доволі зручно гратися.
Вибач, ти вжив в одному реченні геймпад і зручно, я не знаю, як це.
Ой.
Ой, мені здається, ти десь щось не так зробив.
Я зарядив рукавичку. Я полетів. Чи то, чи то взагалі не залежить... Ага, це не залежить від інтерактивної точки. Це просто... М- рукавичка просто заряджається при натисканні кнопки. Коли я відпускаю, вона спрацьовує як якась кінетична хрінь, яка мене кудись жбурляє.
I was sure that someone had been here before me. Someone had built these bridges and carved these symbols, but who?
Воно зачіпляє, е, почерпує енергію прямо з повітря.
Where were they now?
Нікола Тесла був би, е, йому було б дуже заздрісно.
Мабуть, мені... Я не бачу більше куди.
Ну так ось на ту каменюку, яка над тобою, ось туди.
Добре. Це зовсім не складно. Це приємно відчуття такої свободи. Далі. А далі я не знаю. Charge up suit and release while sprinting to power leap.
Ага, будеш спринтувати, коли відпустиш, то сильно стрибнеш.
Ага. Е, щось я зробив не так.
Може, ти не спринтував, а просто біг, там є кнопка спринту.
Я зарядився. Є.
Ну, от то спробуй не просто бігти, а, о, а спринтувати. Обана!
Класно. Я отримав телеграф.
I found a strange gizmo, some sort of measuring tool that Fred must have built.
Як зручно.
It seemed to be done measuring, though, so I took the results to give to Fred.
О, ось тобі платформи. Це дуже нагадує якусь древню контру, де теж платформи рухалися вверх-вниз і треба було між ними маневрувати.
Е, я промахнувся. Найбільшою складністю цієї гри є те, що ви можете просто промахнутися в просторі.
Грай з клавіатурою.
Я перелетів!
От я не чую ані музики, ані звуку у грі. Як вони тобі?
Е, нормальний звук, нічого особливого. Звуки кроків, звуки води і все. Ось зараз я підійшов до водоспаду.
Музики немає?
Ну, та є, музика є, вона така спокійна, не, не напряжна.
Файно. Ця локація, до речі, мені нагадує дещо серйозного Сема другого.
Значення цих символів... Але ця гра, наскільки мені відомо, нічого такого не пропонує.
Ну, мені суто візуально, там теж було місце, де треба було так от перескакувати.
Тут можна і без рукавички в деяких місцях просто стрибати. Так. Що там? Ой, ой, ой.
Ой-ой. Як так ти відроджуєшся щоразу, коли ти падаєш? Чому не game over?
Придираєшся?
<laughs> Ні.
Є. Так. Бігти і стрибнути.
От ти, до речі, ми, до речі, заговорили про туторіали, і мені згадалася одна дуже важлива думка, що у е, Більшості моїх улюблених ігор туторіалів або немає, або вони дуже мінімалістичні.
Запізно.
Зараз розробники е, при, е, туторіалам приділяють дуже багато часу. Кожний шутер починається з туторіалу, натисніть там Ctrl, щоб присісти, натисніть пробіл, щоб стрибнути, і, е, і, і ось абсолютно кожна гра в жанрі шутер це робить. Для чого, я не розумію. Я думаю, навпаки, що люди, е, істоти, які люблять щось пізнавати і експериментувати, і навпаки, краще було б.
Я перехвалив простоту цієї гри, не так воно вже й просто. Цю механіку треба опанувати, вона доволі незвична, тому що потрібно керувати своєю кінетикою.
Ти можеш у повітрі керувати польотом?
Ні, у повітрі, ну я трошки змінювати напрямок там. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, принаймні ти тут не розбиваєшся.
Так. Ну, я не розбиваюся тут не через магію, а через оцю рукавицю, яка, я так розумію, змінює е, гравітаційні властивості, точніше, е, властивості маси тіла.
Мені б щось, щоб змінювало мою масу тіла.
Power core I found activated the suit's grappling device when I picked it up. It must have been left here by my uncle.
Хоча що я брешу, я вже знайшов спортзал.
Так, ти вже нарешті ходиш до спортзали? Я тебе вітаю.
Та почав ходити минулого тижня.
Раджу тобі на смартфон поставити Virtua Gym і насолоджуватися. А тепер я опанував нову механіку.
Що воно?
Я можу притягувати своє тіло до е, об'єктів оцих підсвічених.
А це вже мені чимось починає нагадувати е, останнього, чи то пак передостаннього принца Персії, де також можна було з такими дивними точками взаємодіяти по-різному.
Знаєте, е, хочу сказати, що вау-ефекту гра не справляє, але як це не справляє вау-ефекту те, що ми в такій дивній місцині і все так цікаво підсвічено?
Ось, бачиш, курсор тобі підсвічується, коли ти у полі досяжності притягування.
Геть просто.
А як же кров, стрілянина, все таке у цій грі воно є?
Ні, ні, це гра про інше, це пригода. Ага, а тут уже треба бути спритним.
Або грати з мишкою?
Ні, то справа не в мишці, треба встигати взаємодіяти з цими об'єктами.
У мене коли ти так швидко рухаєшся слайд-шоу, тому тобі поради не дам.
А, це я залишаю такі сліди.
The grappling device left a sort of symbol everywhere I grappled.
Ти до чогось допетрав.
I noticed similar symbols already there in the cave, and I was getting more and more certain that this place was where Fred had gone.
А, фізика в грі трішки дивна. Просто в чаті відбувається злив інсайду. Ми зараз домовляємося з розробниками цієї гри про українську локалізацію її. Ось. <laughs> Я не можу відповісти, тому що ми записуємось. Ну, щойно запишемося, як я відпишу і скажу своє переконливе так. Ми зробимо українську локалізацію цієї гри. Тим більше, що розробники самі про це просять.
Файно. В цьому великий плюс інді-розробників. Це невелика корпорація, якій треба півроку приймати рішення.
Для якої десять людей аудиторії – це аудиторія.
Та, в тому числі. І з ними легше домовитися.
Дивися, мені потрібно а, зачепитися за он ту каменюку.
Угу.
Бачиш у небі?
Бачу у небі.
І з неї впасти на іншу каменюку, яка трішки далі.
Я підозрюю, тобі протягом польоту треба відпуститися і розігнавшись. Ото бачиш.
А ні.
Знаєш, мені гра подобається.
Просто у ролику я...
Я би сам спробував.
Мені теж вона так розслабляє. Я сиджу, я наче в сауні. От всі, всі погані думки відходять. Весь мій негативний життєвий досвід кудись зникає. І в мене залишаються тільки ці камінці і ця рукавиця. І все. І навіть не дратує те, що я падаю. Але я спробую. Ага, деякі об'єкти надто далекі. Ні. Долетів. Треба встигнути потрапити на оту рухому платформу.
Файно.
А, ну це, це класичний платформер, тільки тривимірний.
Так, так і є.
Треба дочекатися, щоб ця платформа була трошечки посередині. І якось отак, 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 отак. Опа, я влучив. Мені це подобається.
Вітаю.
Наступне.
Ага.
А якийсь голос у цій грі є, чи все в субтитрах було?
Знову. Так, так я ж тобі, я ж тобі казав, що він розповідає своїй дитині про те, як він одного разу пішов за своїм дядьком.
Ага, себто був, гаразд.
Що, що воно пише? Combine power jump and uh, grapple to reach higher.
Ну, це значить, стрибни дуже високо, зарядивши рукавичку, а в стрибку зачепися.
Ага.
Крута рукавичка.
Він доволі відчутно так падає, відчувається, що у нього є тіло.
The adventure suit was fantastic. By combining a power leap with a grapple, I could fly long distances through the air
А ти бачиш, до речі, ноги, якщо подивишся униз?
Ні.
at great speed.
О. У всіх іграх від першої особи для мене це величезний, а, англійською б сказали immersion killer, а українською, мабуть, те, що руйнує заглиблення у гру. Ну, як так? Ти дивишся вниз, бачиш пустий простір, то що, ти складаєшся з руки і все?
Це було круто, Микола. Я щойно розігнався, використав е, потужний стрибок і після цього в повітрі використав притягання до об'єкту. І ох, круто.
Круто. І це тільки початок.
Так, це тільки початок. І нічого складного.
Е, цікаво, на скільки годин ця гра розрахована?
Ем, мені казали люди, що проходили її за один сеанс, тобто це щось недовго тривале. Ой, задалеко. Вона проходиться швиденько. Ага, і активні об'єкти, до яких можна притягнутися, підсвічуються, але іноді фізика спрацьовує трішки незвично, ну це можна пробачити цим інді-розробникам.
Інді — це взагалі дуже класна сфера. Це люди, які фактично є дуже схожими на нас, які на власному ентузіазмі втілюють власне бачення і знають, що е, цим не досягнуть якогось світового визнання чи чогось, хоча в окремих випадках і таке траплялось. Але тим не менше, просто йдуть за покликом того, що хочуть зробити, чим хочуть поділитися.
Я хочу кудись полетіти, але не знаю куди. Не знаю, як перелетіти.
Ми щойно перейшли межу понад двадцять хвилин і не знаю, як довго ти плануєш грати.
Ну, я підозрюю, що далі, що далі просто буде розширюватися світ, і можна буде далі просуватися, змін, змінюватиметься локація, ви це могли бачити у трейлерах, якщо слідкували за грою.
Е, ігроладно особливих нововведень уже можна не очікувати, хіба що кілька нових прийомчиків, але основна фішка цієї гри, як я вже казав, полягає у тому, аби переміщуватися через величезний простір. Ви дивилися перші враження від гри A Story About My Uncle, історія про мого дядька. З вами був Олекса Мельник та Микола Сонячний. На огляд цієї іграшки чекайте невзабарі. Гадаю, вона не займе багато часу, і я швидесенько напишу про неї.
А ще скажи, будь ласка, на секундочку, чи ця гра доступна в Steam і скільки коштує?
На все добре. На жаль, я, е, її вартість складає приблизно десять доларів, і вона доступна у Steam.
От і файно.
Ось, і ще один вагомий аргумент, чому варто придбати цю гру. В ній скоро буде українська локалізація. Нам уже дали доступ до інструментарію, і наша команда, яка нещодавно закінчила роботу над трьома, аж, аж над трьома проектами з української локалізації, береться за переклад гри «Історія про мого дядька».
Файно.
Все, па-па-па-па!
До побачення.